Також минулої доби росіяни атакували місто шахедами. Вибухи чули в деяких районах. Поранено молодого чоловіка. Він у середньому стані тяжкості, нині в лікарні. За інформацією з власних джерел, безпілотники скидували бойові елементи, які наповнені тротилом та мають таймер. Запоріжців закликають не підходити до таких предметів, аби не наражати себе та інших на небезпеку. Тим часом на ТОТ партизанський рух АТЕШ спалив ще одну релейну шафу на залізниці біля станції Єлизаветівка. Обладнання відповідає за керування стрілками на колії, світлофорами та аварійне відключення світла.
Скажімо чесно, було непросто і довелося довго поїздити, пошукати, а потім ще й сховатися так, щоб не помітили окупанти, які останнім часом ставлять біля таких об'єктів камери і навіть проїжджають патрулі.
Палало і в окупованому Мелітополі. Вибухів у місті не чули. Відомо тільки, що пожежа спалахнула на місцевому заводі «Гідромаш», котрий росіяни використовували як військову базу.